Виходжу вчора з душу гола, стою в туалеті перед дзеркалом, повільно розмазуючи по собі крем для тіла. Виходить чоловік, кладе свою руку мені на животик, цілує в шию і ніжно шепоче на вушко. Люба, давай швидше. Я так срати хочу. Якщо жінка не шкварить тобі мозок, значить, хтось шкварить твою жінку. Сім'я вечеряє, дочка мамі. Мамо, а які бувають чоловічі принади? Мати: о, чоловічі принади, доню, бувають трьох видів. Коли чоловікові двадцять, його півник як дуб міцний і твердий. Коли йому між тридцятьма і сорокома, він як береза гнеться, але надійний. А коли чоловікові за п'ятдесят, його принади як новорічна ялинка. Новорічна ялинка? А, так, коріння мертві, а кулі тільки для прикраси. Ух, батько розлючений синові. Синку, а ти знаєш, якими бувають жіночі цицьки? Син. Ні, які? Батько, цицьки, синку, бувають трьох видів. Коли жінці двадцять, вони круглі й тугі, як динька. Коли їй тридцять, вони як груші, все що нічого, але відвисає небагато. А коли їй за сорок, вони як цибуля. Як цибуля? Так, на них дивишся, а тобі хочеться плакати. Сільська дискотека, стоїть дівка одна, ніхто із нею не танцює. Раптом підлітає до неї якийсь амбал і починає з нею вальсувати. Вона: скажіть, а ви з цих місць? Ага. А, а чого я вас раніше не бачила? Е, сидів я п'ятнадцять років. Так, а за що? Е, так, дружину свою сокирою вбив. Вона поправляє зачіску із посмішкою, каже: «Ха-ха, значить, ви не одружені». Темно, ніч, хлопець з дівчиною гуляють по парку, і раптом хлопцеві приспічило по-маленькому. Він попросив вибачення, відбіг до канави, почав справляти свою нужду. З канави голос: «Ти що, не бачиш, куди ти сциш?» Е, тихіше, тихіше, я з дівчиною. А я що, з колодою чи що?